Так, продовжуємо. Ну, давайте познайомимося все ж таки з SQLite Studio. Ну, давайте подивимося на поле робоче, тобто на сам інтерфейс цієї програмуліни. От, і, значить, що ми бачимо? Ми бачимо тут, значить, ну, в мене тут великий перелік цих проєктів, ну, фактично баз даних. Ну і, значить, по-перше, попервах там нічого не буде. Вам потрібно буде створити цю базу даних. От, ну, в правій частині тут може змінюватися. Тут може бути інформація як про самі, ну, бази даних, про елементи баз даних, таблиці, наприклад, там воно побудовано так, що ви на вкладинках можете бачити структуру, дані її, обмеження, індекси, тригери, D D L, так звану. <clears throat> От. І тут же ж може бути редактор S Q L, в котрому ми можемо виконувати запити. Прямо от тут, в цьому місці. Ну, і потім ми зможемо перемикатися. Що тут у нас є? Database, значить, ми можемо створити базу даних, додати базу даних, структура. Тут можна постворювати елементи бази даних, ну, наприклад, таблицю ту ж саму. От, View, значить, тут ми бачимо, як ми бачимо ці елементи, що ми бачимо, база даних, статус, панель бази даних. Тут можна змінювати. Можна як птиці обрати, от бачите, а можна, тобто бази даних зникли, а тут можемо поставити. Тобто це ви можете налаштовувати самі під себе. Вигляд зовнішній, Tools. Ну, в Tools якраз є ось той OpenSQL Editor, він з'являється прямо ж тут в правій частині. От, ну і можемо тут в тому числі робити імпорт і експорт. Ну, імпорт і експорт, ну, можна провести тут в різний спосіб. Ми можемо його експортувати як це C S V, а можемо імпортувати його в вигляді, значить, інсертів. Тобто значить, речень мови S Q L. Ну, S Q L – це Structured Query Language, тобто структурований, структурована мова запитів. Ось така от штука. Ну і help, там, ну, дещо там про документацію. Ну, чому я назвав шпаргалку? Бо повністю, ну, важко там окинути все оком, навіть за пару, за декілька пар навіть. Тому буде, як то кажуть, галопом по Європам на певному прикладі, котрий ми з вами зараз створимо. Я кожного разу пропоную цей варіант, бо, ну, він зручний для розуміння. І давайте почнемо. А приклад буде, ну, про, скажімо так, підприємство маленьке і про його, значить, дуже елементарну бухгалтерію. Ну і давайте почнемо. Значить, ще раз нагадаю, то, коли ви поставите, встановите цю SQLite Studio, то у вас тут буде пусто. У мене тут досить багато проєктів, тому можете не зважати, я просто буду відкривати те, що мені потрібно. Ну, що, database, значить, що ми можемо тут зробити? Ну, додати базу даних. Ну і тут тип баз даних SQLite три. Ну, чому SQLite три? Тому що є ще і SQLite два, котре я навіть не знаю, хто її використовує. Ну, от. Ну, SQLite, SQLite три. І ще V X SQLite три. Так, значить, файл. Ну, давайте тут щось оберемо, де ми будемо зберігати. Ну, тут в D B, ну, не тут. Давайте от на диске D у меня здесь есть папка D B. D B. І создать якусь там підпапку, чи що. Наприклад, SQLite, хай буде три. От. Є SQLite, там якісь там папка з файлами, хай буде SQLite три. Значить, зайшли ми в цю папку і тут створимо назву бази даних. Ну, хай, як його називаємо? Ну, хай буде зарплата.
Зарплата. Ось така. Ну, і він каже, всі бази даних SQLite три. Ну, скоріше, якщо ми створимо так, він створить без розширення. Тут можна отак додати і написати розширення SQLite три. Так, сразу. Так, відкрити. Так, щось він не хоче. Зараз, хвилиночку, я на паузу поставлю. Ну, <clears throat> трохи помилочка вийшла. Тобто, коротше, коли ми створюємо базу даних, тобто ось database, add database, ось тут потрібно натиснути на ось цей плюсик. Не обрати, а плюсик, бо це обирається файл, а плюсик додає. Ну і D B S Q L три, там, значить, зарплата. Зарплата крапка SQLite три. Ось так. Зберегти. Зберегти, і він відразу там його ім'я в списку. Це список ось тут. З лівої частини буде зарплата. Такої немає, сподіваюсь. Немає. Ну і окей. Так, і у нас зарплата десь вона потрібна, десь створена. Ось вона в самому кінці. Ну, давайте подивимося спочатку, що у нас там з часом. Зайдемо сюди, подивимося, що в ньому є. Двойний клік лівою кнопкою миші нам показує, значить, об'єкти бази даних. Поки що у нього можуть бути таблиці і представлення. Ну, в англомовній це view. View. От, а таблиці це tables. Так, що там з часом? Ну, мені простіше зараз зупинити і почати нову частину.